Джесі, відходь. Помічниця. Ось тут склала порожні бананові ящики від е, грушки. Хто мені би сказав тиждень тому, що я знову почну рвати е, грушку, <laughs> я би не повірила і е, сердилася би. Але так як здала, ну, продала, подивіться, яка гарна ноябрьська грушечка. Є більша, є менша. Ось така, а смачнюча — це диво грушка, диво. Смак надзвичайний. І зберігається гарно. Подивіться. Прямо по ногах <clears throat> вилазять. Надзвичайний смак. Я частину <clears throat> продала, люди приїздили додому, частину відправила по новій пошті, декілька бананок е, замовили і так продали. Тому що люди хотіли скуштувати ось цієї такої смачної домашньої і, головне, не обробленої жодного разу грушечки. Так, зараз покажу, є ще в мене ось така. Одні називають цей сорт грушки виставкова. У нас кажуть на неї сокровище. Чесно кажучи, яка саме є правдива назва цієї грушки, не знаю, але також дуже смачна. Бачите, ось така грушечка. Ця йде доволі крупна, залишилося її у мене небагато. <clears throat> Одна неповна бананочка, тому що знизу там є ще така грушечка лимонка. Зараз, якщо тут в мене десь під верхом є, щоб вам показати, ось такого плану грушка. Але це просто мала звідси. Ну, також смачна, але та грушечка трішки має кислинку. Куди ти поліз?
Так, з грушкою показала. Зараз покажу. Дивіться, ще один дружок допомагає. І ось тут знову є у мене назбирані мішки з яблуками. Ще на городі є, ще є доволі багато збирати. Також, як то кажуть, зарікалася, що не буду більше в цьому році збирати яблуко, тому що дуже важко було знайти людину, яка би мені їх відвезла, щоб заробити ту копійку. Але, на щастя, Бог допоміг і е, чоловік зголосився відвіз минулого разу і казав, щоб я збирала, він мені ще раз відвезе. Але так як я дуже прихворіла була, і також, Маркізику, а чому ти такий сердитий? Все, він сердитий, пішов на город, сам буде збирати яблука. Не хоче таких помічників, як ми. І також, крім того, що захворіла, я займалася е, продажею грушки, яку я вам показувала раніше. Е, тому не мала часу дозбирати яблук. Мені потрібно десь від сорока до п'ятдесяти мішків, щоб везти, тому що чоловік відвозить трактором. То ось так бізнес мій продовжується. Осінь, тому дерева вже більшість скинули своє листя. Деякі, які ще тримають, то вже помінялися. Бачите, такі яскраво жовті листочки. І ось е, ця пора, мабуть, також одна з моїх найулюбленіших. Та взагалі я люблю будь-яку пору року. Зима по-своєму прекрасна, е, весна по-своєму, літо і осінь. Але, напевно, осінню ми е, бачимо усі ті яскраві кольори, ту всю яскраву палітру, яку має природа. Від жовтих, червоних, зелених, різними такими крапочками, полосочками листочки. Таки вес... осінь є осінь. І дуже швидко ось ця краса проходить. Подивіться, яка дружба котика з песиком. Красунчики мої.
Всі вони зі мною бігають. До речі, друзі, можливо, комусь потрібен котик. Батько їхній чистокровний британець, а мамулька, звичайно, наша красуня Аріелочка. Так? Джесюль, що ти скажеш на це? Джесіка дітей бавити Аріелкиних не допомагає. Хоча Аріела тобі допомагала бавити твоїх песиків. Вона їх і мила, і спала з ними, гралася. А Джесіка так не кусається і на тому добре. Це такий е, маленький фрагмент вирішила вам зазняти. Ну, прийшла відпочити, тому що ще все ж таки температура невеличка тримається. Як... Хто це лазить по дереві? Інфекція є, і тому трішки працюю, трішки <clears throat> відпочиваю. Так, друзі, миру, добра, пока-пока.